У нас було дуже багато звернень з приводу, як у нас в районній лікарні працює допомога наймолодшим нашим українцям, нашим діткам. Як проводиться медична допомога наймолодшим нашим українцям, тобто нашим діткам. Вивчаючи це питання, ми провели роботу з нашими лікарями, послали на курси багатьох для того, щоб вони більш професійно і вдосконало вивчили це питання. На зараз у нас є команда лікарів, які фахово можуть надавати вузькоспеціалізовану допомогу нашим найменшим українцям, нашим діткам. Зараз ми хочемо вам їх всіх представити, щоб ви побачили це, проробити алгоритм, як ви можете отримати цю послугу. Наші лікарі будуть раді надавати і лікувати самих найменших, нашу надію України, наших діток.
Привіт! Мене звати Юлія Шевчук, я лікар-отоларинголог дорослий та дитячий Уманської центральної районної лікарні. Стаж роботи маю п'ятнадцять років. Нещодавно закінчила курси по спеціалізації дитяча отоларингологія. Отож, ведемо прийом як дорослого, так і дитячого населення. Прийом дітей від народження. Бажано і рекомендовано проводити прийом дітей в присутності батьків, так як це має свої особливості. Займаємося діагностикою, профілактикою та лікуванням вуха, горла й носа. Дотримуємося принципів доказової медицини. Завжди доступно пояснюємо пацієнтам нашим про суть їхнього захворювання та лікування. Звертайтеся до нас, ми завжди будемо раді допомогти вам у вирішенні ваших проблем здоров'я.
Я дитячий травматолог, пройшов спеціалізацію по дитячій травматології. Займаємося дітьми від нуля до вісімнадцяти років. Також займаємося взрослими людьми, це від вісімнадцяти і старше. Ми займаємося всіма дітьми, всіма патологіями. Ви можете звертатися до мене від моменту народження дитини. Якщо будуть смущати вас якісь, ну, наприклад, травми в дітей дитячого віку, наприклад, патології опорно-рухового апарату, вивихи, звихи. Ми можемо займатися дітьми як амбулаторно, так і хірургічно, і в хірургії одного дня. Наприклад, якщо вас турбує осанка дитини, ви можете прийти до нас і звернутися, ми оглянемо вашу дитину. Якщо ви отримали гостру травму, ви можете звернутися на приймальне відділення, вас огляне дитячий травматолог і також нададуть вам допомогу спеціалізовану. Також можете звертатись по всій виді травматології. По всьому ми займаємося з дітьми, будемо оглядувати їх, госпіталізувати і оперувати, якщо це буде потрібно.
Для цього потрібно мати спеціалізацію по дитячій хірургії. Ми її, відповідно, проходили. Це не кожен лікар може виконувати. В залежності, якщо це дитина, там і лікування інше, і різне дозування, тобто, ну і ліки навіть інші. Це все інший підхід до цього.
Клярук Юлія Олександрівна, дитячий психіатр. Працюю з дітьми вже близько шести років. Приймаю діток з трьох років і, відповідно, до їхнього повноліття. Працюю з дітьми із розладами мовлення, з аутистичним спектром, різноманітними тривожними, депресивними, продуктивними розладами. Дітки можуть звертатись на прийом з понеділка до п'ятниці, з восьмої ранку до третьої години. Електронного направлення на прийом до психіатра не потрібно. Діти можуть скористатись програмою реімбурсації по доступних ліках, отримати ті ліки, які Міністерство охорони здоров'я включило в перелік тих, які покриваються державою, отримати їх безкоштовно чи з частковою оплатою. Діти можуть звертатись як з Уманського району, так і з інших районів, якщо в тому є потреба. Звісно ж, діти мають бути на прийомі у присутності батьків. Це передбачено перш за все тим, що в нас є законодавство, згідно якого ми не маємо права оглядати дітей до чотирнадцяти років без присутності їх батьків. А діти після чотирнадцяти років можуть бути без батьків. Це регламентовано законом України про психіатричну допомогу.
Доброго дня! Мене звати Молодчук Олег Леонідович, я лікар-інфекціоніст дорослий та дитячий Уманської центральної районної лікарні і хотів би сьогодні зупинитися трішки на тому, як буде здійснюватися амбулаторний прийом саме дитячого населення. З першого лютого у нас планується в лікарні дитячий прийом, прийом консультативної допомоги, планової допомоги дитячому населенню. Консультацію дитячого інфекціоніста в плановому порядку можна отримати за направленням лікуючого лікаря або за направленням лікаря загальної практики сімейної медицини. Для цього дитина має мати направлення на консультацію саме дитячого інфекціоніста, а не просто на інфекціоніста, і в подальшому звернутися вже, вже визначений графіком прийом в визначені години на консультацію, де отримає всю свою допомогу в плановому порядку стосовно гострого інфекційного захворювання чи хронічного інфекційного захворювання, можливо, загострення хронічного захворювання. Хочу нагадати, що з березня місяця на території лікарні у нас функціонує гепатитний кабінет, в якому я здійснюю прийом, і ми там займаємося діагностикою вірусних гепатитів Б та С, а також безкоштовним їх лікуванням за кошти державної програми. Хочу нагадати, що на сьогоднішній день гепатит С не є вироком, він є абсолютно виліковним захворюванням, проти якого існує ефективна противірусна терапія, яка займає три місяці при відсутності цирозу. Тому, якщо у вас є проблема або ви хочете обстежитись на вірусні гепатити, будь ласка, ви маєте мати з собою направлення на обстеження від сімейного або лікуючого лікаря і так само мати направлення на консультацію. Якщо це дитина, направлення до дитячого інфекціоніста, якщо дорослий, просто на консультацію до інфекціоніста. І під час прийому ми вирішимо всі ваші питання і всі потреби, з якими ви до нас звернулися. Всі знають також, що в нас надається стаціонарна медична допомога інфекційним хворим, як дорослим, так і дітям. Вона надається також за наявності електронного направлення, якщо це планова госпіталізація. Тому зверніть свою увагу на те, що при госпіталізації ви також маєте мати направлення від сімейного або лікуючого лікаря на стаціонарне лікування інфекційне відділення. Якщо ви з цим направленням звертаєтесь або на приймальне відділення, або на санпропускник інфекційного відділення, вас тоді госпіталізують при наявних потребах, показах і до госпіталізації і, відповідно, після огляду суміжних фахівців та до обстеження. Тому бережіть себе, піклуйтесь про своє здоров'я та вчасно звертайтесь за медичною допомогою.
На базі нашої лікарні з лютого місяця можна обстежувати діток. Огляд офтальмолога включає перевірку гостроти зору за допомогою таблиць. В нас є в наявності обладнання, авторефрактометр, можна діагностувати різноманітні захворювання, такі як короткозорість, далекозорість, астигматизм. Є можливість вимірювання внутрішньоочного тиску за допомогою пневмотонометра. Також в нас в наявності є лінзи та щілинна лампа. Можемо проводити огляд структур ока як переднього сегменту, так і заднього сегменту ока. Є можливість огляду очного дна. Також в наявності є ультразвукове дослідження, можна обстежувати сітківку та скловидне тіло. Також є можливість лікування та діагностики запальних захворювань очей у дітей. Дитячий прийом набагато складніший, ніж дорослий, тому що якщо це запальні захворювання, візуально ми їх бачимо. Якщо це якісь порушення рефракції, дітки вони не знають, як правильно бачити, і тому вони не можуть поскаржитися, не можуть пояснити, що вони бачать не так. Тому основне в дитячому прийомі – це профілактика. Навіть якщо у вашої дитини немає абсолютно ніяких скарг, кожного року має бути огляд офтальмолога.
Вітаю! Мене звати Печіненко Тетяна Григорівна і я лікар-дитячий невролог. Я працюю з дітками, починаючи від моменту їхнього народження і до вісімнадцяти років. Я займаюся як діагностикою, так і лікуванням, а також питаннями правильного розвитку, профілактики та корекції стану. Якщо ви помітили, що у вашої дитини затримка розвитку, в неї порушення сну, часті головні болі або запаморочення, ваша дитина гіперактивна або має розлади уваги, зверніться на прийом, і я обов'язково допоможу вам діагностувати стан вашої дитини та призначу ефективне лікування. Адже дитяча неврологія – це не тільки про лікування, а й про підтримку батьків для того, щоб діти могли рости здоровими та повноцінними членами суспільства.
Ми, лікарі-гінекологи, приймаємо жінок і дівчаток різних вікових категорій, починаючи від самого народження, з нуля і далі. Найчастіше мами звертаються з дітками з скаргами на почервоніння статевих органів, на виділення зі статевих шляхів. Найбентежнішим для мам періодом це є період, звісно, статевого дозрівання у дівчаток. Коли з'являються вторинні статеві ознаки, коли нагрубіння молочних залоз, перша менструація, виділення з'являються зі статевих шляхів. Стараємося, звісно, створювати дружню атмосферу, адже прийом у гінеколога перший для діток, для дівчаток також є хвилюючим. З підлітками працюємо, обговорюємо з ними методи контрацепції, незапланованої вагітності, обмеження. Також найчастіше вони скаржаться на порушення менструального циклу. Працюємо із мамами, працюємо із дітками. Є скарги на ниючі болі внизу живота, тому ми можемо одразу провести У З Д органів малого тазу як трансабдомінальним шляхом, так і трансвагінальним шляхом.
Доброго дня, я Кулик Наталія Юрівна, лікар-дерматовенеролог і по сумісництву дитячий лікар-дерматовенеролог. Я проводжу консультації дітей від нуля до вісімнадцяти років, і ці консультації здійснюються обов'язково із електронним направленням, де в послузі буде, має вказано бути консультація дитячого дерматовенеролога. Тому ця консультація буде безкоштовна. Ми надаємо консультації дітям, які приходять в супроводі батьків або дорослих. Бажано, аби дитина не приходила самостійно на прийом через те, що навіть не кожний підліток буде критичний до свого діагнозу, деякі поставляться несерйозно, а можливо, деякі і надто серйозно сприймуть дану інформацію, тому краще бути і в супроводі батьків. Що стосується дітей молодшого віку, це трьох-п'яти років, то бажано, щоб іще приходив хтось, окрім матері чи батька, для того, щоб дитина могла, ну, спокійно себе поводити через те, що прийом займає приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, і не кожна дитина зуміє висидіти спокійно, і інколи це відволікає маму для того, щоб вона сприймала інформацію і запам'ятовувала, що і як потрібно лікувати. Всіх чекаємо, з задоволенням приймемо і надамо консультацію.
З лютого місяця в нас почалась робота вже з діточками наших фахівців. Треба, якщо ви далеко проживаєте, ви можете зателефонувати нам за телефоном, а можете просто від сімейного лікаря взяти направлення, і по цьому направленню ми записуємо. Реєстратура вам скаже, на які години, на який день, на який час вас буде чекати ваш лікар.
Поліклінічне відділення нашого закладу представлене вузькими спеціалістами практично всіх галузей медицини. Крім дорослого населення, якому надає допомогу кваліфіковані лікарі поліклінічного відділення районної лікарні, з лютого місяця таку ж допомогу ми зможемо надавати і дитячому населенню. На базі нашого відділення працюватимуть наступні спеціалісти: дитячий невролог, дитячий психіатр, дитячий отоларинголог, дерматолог, офтальмолог, дитячий гінеколог, хірург та травматолог, а також дитячий інфекціоніст. На амбулаторний прийом до дитячих спеціалістів здійснюватимуть запис працівники реєстратури, які чітко будуть володіти інформацією стосовно годин прийому того чи іншого вузького фахівця дитячого. Нагадую, що лікарі поліклінічного відділення районної лікарні починають свою роботу о восьмій годині ранку. Записатись на прийом до вузькопрофільного дитячого спеціаліста ви можете за номерами телефона, які бачите нижче, або особисто звернутися в реєстратуру поліклініки районної лікарні. При цьому вам необхідно мати електронне направлення від сімейного лікаря на консультацію, де чітко буде вказаний спеціаліст, той чи інший, якої допомоги потребує дитина. Якщо ж за якихось умов ви не можете отримати направлення від сімейного лікаря, ви можете цю послугу проплатити в касі нашого закладу. Тарифи послуг доступні, їх можна побачити на сайті районної лікарні. Отож, двері поліклінічного відділення відкриті як для дорослих, так і для дітей. Тому кому, кожному, хто потребує якісної допомоги кваліфікованих спеціалістів-лікарів, ви їх можете отримати в стінах нашого закладу.
Коли ми ведемо дитячий прийом, дітки не завжди хочуть сідати за апарати, за обладнання, тому що вони думають, що це буде боляче. Як варіант, ми садимо або маму, або тата. Зазвичай рекомендуємо приходити і з татом, і з мамою, тому що мама тримає дитинку, на татові ми спочатку це все пробуємо, дитинка дивиться, що це не боляче, не страшно, ніхто не кричить, ніхто <laughs> нікого не мучить, потім вона з радістю сідає і робить все те саме.
Зрозуміло, що все йде із сім'ї, як батьки налаштовують дитину, так дитина і буде в цілому сприймати лікарів і медичний заклад.
А якщо дитині там особа в білому халаті раніше робила боляче, скажімо так, того вона може і боятися далі йти е, до лікаря. Ну, зрозуміло, що батьки мають пояснювати, вмовляти, але коли до мене приходить дитина, ми більш в ігровій формі починаємо спілкуватися, тобто це з мого боку теж має бути робота. Як ви бачите, в нас кабінет в гарному кольорі, світлому, є роздатковий матеріал для діток різного віку, відповідно, діти різної вікової категорії, різного інтелектуального розвитку можуть абстрагуватися і не звертати увагу на білий халат, на ту особу, яка від неї щось хоче від тої дитини.
В принципі, боятися можуть і всі, і дорослі, і діти, особливо якщо ми не знаємо, що чекає на нас. Але саме основне, щоб дитина мала гарний настрій, була виспана. Не потрібно придумувати якихось ем, лякливих історій про візити до лікаря, що тобі там будуть, не будеш слухатися, будуть робити уколи, будуть робити боляче, ще щось. Це залежить від ситуації. Я розумію, якщо це профілактичний огляд, до нього можна підготуватися. Якщо, якщо це якась ургентна ситуація, коли ми маємо надати невідкладну допомогу, питань немає, до того не готуються, а зразу звертаються. Це особливо, коли є сторонні тіла, це верхніх дихальних шляхів, таке дуже часто буває. І, знаєте, до цього неможливо підготуватися, мабуть. І ми, ми маємо зробити свою роботу. Якщо дитина контактна, ми можемо з неї знайти якусь спільну мову, зв'язок. Це робиться швидко і безболісно. Якщо потрібен особливий підхід, є моменти, коли потрібно заспокоїти дитину, настроїти батьків, маму чи батька. Тоді, можливо, ми можемо попросити колег наших дитячих анестезіологів, які з нами працюють досить тісно, і ми виконуємо все одно свою роботу. Саме головне, щоб був успішний результат.
Не боятися, ми всі тут молоді, добрі, всі ми люди. Ніхто тут нікого не буде ображати і по-нормальному до всіх відносимося.
Не змушувати дитину силою заходити до кабінету лікаря, а дати їй можливість самостійно постояти, роздивитися кабінет, звикнути до всього, що її оточує навколо. Ви можете взяти улюблені іграшки дитини або запропонувати те, що є в наявності у лікаря. Так ваша дитина зможе адаптуватися до ситуації та лікар зможе знайти до неї правильний підхід.
Моя порада батькам – це в саму першу чергу не турбуватися самим батькам, тому що якщо хвилюються батьки, хвилюється і дитина. Також заспокоїтись, тут немає нічого страшного, все буде зроблено в найкращому вигляді, найкращим чином. Так, немає приводу для хвилювання.
Я би порадила, звісно, з мамою, е, мамі обговорити вдома про це, розказати, що це як лікар-педіатр, це як, ем, е, будь-який інший лікар. Е, Мама має розказати, що це дівчатка, вони мають ходити е, щорічно, профілактичні огляди мають бути. Не обов'язково мами мають приходити зі скаргами з дітками, це має бути профілактично. Дитина йде в садочок, дитина контактує з іншими дітками, е, пісочниця, памперси. Ем, Мами мають приводити діток профілактично, я вважаю, і розповідати, що це не боляче, що е, це не страшно. Е, а ми контактуємо, ми вже з ними тут е, дружню атмосферу створюємо, стараємося війти до них в довіру і працювати. Звичайно, важко з підлітками. Тут е, таке когорта населення, що з ними трошки важкувато, але ми співпрацюємо, у нас все вдається.
Кожна дитина, коли бачить лікаря, особливо білий халат, зразу асоціація з тим, що буде боляче, будуть робити якісь ін'єкції і все. І тут починається те, що хвилин десять-п'ятнадцять ми починаємо заспокоювати дитину, розповідаємо чи показуємо, що боляче не буде, ми лише тільки глянемо. Тому потрібно, щоб батьки завчасно домовлялися з дитиною, що вона не боялася через те, що лікар хоче допомогти, а не хоче нашкодити.